Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам різних категорій товар, тож бажаю приємного перегляду. Ви просили показати продукти, розпочну із цукру білого. Вага 900 грамів, ціна 29 гривень. Олія соняшникова 810 мл за 44 гривні. Така олія соняшникова. Об'єм 750 мл і ціна 55 гривень. Оцет по 17 гривень 900 мл, яблучний 22. Перець чорний мелений від Деко 20 грамів за 9 гривень. Суміш перців мелених 15 гривень за 30 грамів. Вироби макаронні 400 грамів за 15 гривень. Спагетті. Львівські дріжджі сухі 34 гривні за 100 грамів. Такі цікаві макарони. Вінницька макаронна фабрика 500 грамів 15 гривень. Листя лаврове 9 гривень 20 грамів. Сухий цілий лист. Такий лавровий лист 10 грамів за 7 гривень. І тут просто мега упаковка за 22 гривні, а вага 500 грамів. Паста томатна Томатіно 70 грамів за 11 гривень. Від Рошен печиво до кави 185 грамів за 19 гривень. Новинка від Тоні. Печиво у шоколадній глазурі із начинкою по 29. Такі міні-шоколадки Санти. Ціна 59 гривень, 10 штук по 10 грамів. І є за 77 гривень такі фігурки із молочного шоколаду. Мають таку як блискучу ниточку, їх можна кудись підвішувати, наприклад, на ялинку. Пам'ятаю, в дитинстві з бабусею колись цукерочки на ялинку вісили, а потім по одній знімали. Дуже так було, знаєте, весело. Гарні спогади з дитинства. Аврора. Пряник на щастя.
Ціна 15 гривень. Корисне печиво. Вирішила я подивитись, що ж є в складі в тому корисному печиві, але, мабуть, забагато ешок, як для корисного. А ви як думаєте? Ось такі пряники невеличкі з різними малюночками. Це вже є більші. Такі в них зображення: ялинка, пряник, котик. Більші, вага 70 грамів по 24 гривні. Менші по 25 грамів і ціна 12 гривень. M&M's є з арахісом, є без. Ціна 24 гривні, вага 45 грамів. Галіція сік 200 мл за 15 гривень. Добрий ранок сік 12. Вінні по 9. Всі по 200 мл. Ось така подарункова коробка цукерок з Різдвом Христовим. Ви просто не уявляєте, як сильно мене тішить, що пише з Різдвом Христовим, веселих свят, а не по-іншому, <laughs> скажімо так. 119 гривень, вага 350 грамів. 88 гривень адвент-календар на 25 віконечок. Такі маршмеллоу. Дуже гарне упакування подарункове. Ціна 34 гривні, вага 50 грамів. Не можу я пройти повз кухонних товарів. Об'єм 1,5 літри. Це є ємність для сипучих продуктів 169 гривень. Сама баночка скляна. І так, не знаю, прислухалася до кришки, ніби і скляна, і ніби ні. Не можу вам точно сказати. Ось такі появилися контейнери, теж скляні, то що кришка пластикова, об'єм 630 мл за 119 гривень. Такі салатники по 39 гривень, діаметр 12 см. Скло і пластик. Кухоль порцеляновий, об'єм 350 мл, ціна 64 гривні. Є в різних кольорах, є навіть такі, що всередині є колір темний, а зовні світлий. Чашка скляна 39 гривень 250 мл. А це є більша чашка скляна 320 мл за 59. Веселі чашечки з малюнками 250 мл 39 гривень, є з полуницею, з кавою.
Авокадо — це, мабуть, фабричний брак, я так думаю. Догори ногами чомусь. Чесно, з першого погляду не одразу зрозуміла, а що це за баночка. 49 гривень коштує, а це органайзери для зубочисток. Є кнопка, ви нажимаєте, і зубочистка сама піднімається. Є в двох кольорах, в синьому та в рожевому. Підноси, до речі, дуже схожі на ті, що були колись, але вони по відчуттях інші і ручки інші. Ціна 39 гривень. Мармур. Ви просили показати ціни на корм, покажу вам акційні від Фріскас по 11 гривень Пуріна, 10 гривень Кусь, вага 100 грамів. Є з різними смаками. Вологий корм Мяу 11 гривень. Теж, як бачите, є різні смаки. Вологий корм від Пуріна Гурме 85 грамів за 17 гривень. 19 гривень паштет для дорослих котів 100 грамів в упаковці. Вологий корм 31 гривня, як я кажу, невеличка знижка, але все одно приємно. Також є для собак 415 грамів 31 гривня. Ось такий вологий корм м'ясна миска по 11 гривень 100 грамів. Клуб 4 лапи корм по 12 гривень. Змінились ціни на побутову хімію. Фейрі по 59 гривень півлітровий. Літровий по 109 гривень. Ось цей має об'єм 900 мл і коштує 109 гривень, так як і літровий. 179 гривень коштують перволь капсули для прання 13 штук. 37 гривень Уті-путі засіб для миття посуду. 600 грамів в упаковці. Еліо засіб для миття посуду 32 гривні. Сіф крем для чищення 72 гривні пів літри. Сарма по 35 гривень 7 в одному. Ваніш плямовивідник 1 літр 205 гривень. По 97 гривень Ленор ополіскувач для тканин. 99 гривень коштує Сілан 770 мл. Савекс 82 гривні. 37 гривень коштує порошок Савекс 400 грамів.
47 гривень Tide Aqua Пудра для кольорових речей. А от для ручного прання не акційний 64 гривні. Гала Аквапудра 300 грамів для автоматичного прання 35 гривень. Для ручного прання 29 гривень. Також 300 грамів. Аріель 49 гривень 300 грамів. Аріель Аквапудра 2 кг та 700 грамів за 329 гривень. 329 гривень коштує порошок Гала Аквапудра 3 кг 600 грамів. Морська свіжість 184 гривні. Персіл кілограм та 200 грамів. Такі цікаві новинки, ось такі наліпки блискучі у вигляді сердечок. Ціна за набір 34 гривні. По 99 гривень ось такі блокнотики, 120 аркушів і зображення лапка. Дивіться, які цікаві тут аркуші всередині. У нас діти зараз з тими лапками <laughs> всі носяться, але такими жмякавками, антистресом. Паєтки, до речі, в дві сторони рухаються, можна бавитись. Клей олівець по 14 гривень. Такий рідкий клей. Ціна 19. Привезли дуже багато пазлів по 99 гривень. Є на 30 штук, на 60 пазликів. Такий потяг із вагонами 199. Вантажівка Аврора 149. Такий набір 279 гривень. Така машинка іграшкова 77 гривень. Тракторець 64. 72 гривні коштують урологічні прокладки Тена. Лібрес по 49 гривень, це і подвійні по 18 штук в упаковці. 39 гривень Always. Так, плюс-мінус 10 штук в упаковці. 29 гривень ватні палички, 200 штук Леді Котон. По 11 гривень ось такі ватні палички, 100 штук на дерев'яній основі. Фарба для волосся Авена 57 гривень.
Дезодорант спрей Old Spice 109 гривень. Фа роликовий 59, Нівея 62 гривні чоловічі. 88 гривень спрей Фа чоловічий. 99 гривень антиперспірант стік Рексона жіночі аромати. Фа роликовий теж жіночий 55 гривень. Рексона по 88 гривень. Була акція, стала ще більша акція. І фа по 84 гривні. 55 гривень коштують блоки Бреф, кольорова вода, одна штука 50 грамів. Такий Бреф 55 гривень. А є і по 15 гривень від Веллі. 119 гривень Сіос шампунь для волосся 400 мл. Пантін 129 гривень шампунь для волосся. Є різні варіанти. Шампунь пілінг проти лупи Сульсена 150 мл за 159 гривень. І ось такий шампунь 169. Гель для душу по 16 гривень 300 мл. Це мило рідке 34. По 15 гривень рідке мило об'єм 450 мл. Тверде мило по 19 гривень Grand Charm 125 грамів. Є різні аромати: лайм, полуниця, манго та апельсин. 107 гривень. Це є набір мила Дуру, 4 штуки в упаковці. 22 гривні коштує набір для гігієни тіла. 24 гривні рушник вологий, просочений пінний. 34 гривні одноразовий душ. 27 гривень губка лазнева. Дуже великий асортимент дощику. І такий, і сякий. <laughs> Є різні. Цей цікавий такий, знаєте? Тонший, грубший ціни 14, 29, 39, 29 і 19. Такий ціновий діапазон. Дуже мені сподобалися ось ці блискітки. А знаєте чому? Тому що вони є листочками. В сам раз робити осінні дизайни. Ціна 19 гривень. Такий набір блискіток по 24 гривні.
Пилочка і насадки по 49. Як казала колись моя донечка, і сьо, і сьо. <laughs> На цьому буду закінчувати. Бажаю вам гарного дня та вихідних. До зустрічі!